10 березня – День Державного гімну України. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України» і «Слава і воля».
Державний гімн України – один із головних державних символів поряд із прапором і гербом.
Це урочиста пісня, в якій прославляється наша держава, її сила та могутність.
З гімну починаються всі урочисті збори. Коли звучить мелодія державного гімну, всі присутні підводяться, віддаючи шану нашій державі.
Історія гімну бере початок у 1862 році, коли Павло Чубинський написав слова.
А вже потім священник Михайло Вербицький – музику.
Спочатку автор музики Михайло Вербицький написав музику для гітари, а вже згодом адаптував її для хору. Вперше вірш «Ще не вмерла Україна» був опублікований у журналі «Мета» у 1864 році.
Перше публічне виконання відбулося 10 березня 1865 року у Перемишлі як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасові Шевченку.
Після проголошення незалежної української держави в січні 1918 році пісня «Ще не вмерла Україна» лунала як національний гімн Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Однак офіційне затвердження вона одержала лише 15 березня 1939 року як гімн Карпатської України.
Автором гімну для Української Радянської Соціалістичної Республіки став Павло Тичина з віршем «Живи, Україно, прекрасна і сильна», що існував з 1949 по 1991 роки. Президією Верховної Ради України 15 січня 1992 року було затверджено музичну редакцію Державного гімну України «Ще не вмерла Україна», автором якої є Михайло Вербицький.
Тільки 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила Закон про Державний гімн України, котрий запропонував президент України Леонід Кучма.
Він порадив змінити звучання першої строфи гімну на «Ще не вмерла України і слава, і воля».
У 2005 році з'явилася ювілейна монета номіналом 10 гривень, яку присвятили гімну України і випустили до 140-ї річниці першого його публічного виконання.
Монета належить до серії «Відродження української державності».
На хвилі масових протестів під час Помаранчевої революції та Революції Гідності національна пісня єднала українців і досі зігріває наші серця. І зараз, під час повномасштабної війни в нашій країні, українці у всьому світі збираються і гордо виконують гімн України як заклик до боротьби, віру у перемогу, національне визволення й культурне піднесення України. З Днем Державного гімну України!